Все більше даних вказують на те, що перші яйця динозаврів зовсім не нагадували аналогічні утворення курок чи страусів. Тверда шкаралупа – це досить пізня інновація. Як утворилася тверда шкаралупа? Про це ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. На відривному календарі еволюції хребетних поява амніотичних яєць має бути відзначена червоним кольором. І у шану неї точно варто зробити вихідний день. Головна перевага такого винаходу – амніон – покривна мембрана, яка запобігає висиханню ембріона. У подальшому цей сміливий стартап удосконалився за допомогою ще одного винаходу – жорсткої зовнішньої оболонки, яка забезпечує захист та механічну підтримку. Це дозволило першим плазунам по-справжньому колонізувати наземне середовище понад триста мільйонів років тому і проклало шлях для становлення зі змінним успіхом процвітаючих груп птахів і ссавців. Дякуючи таким еволюційним викрутасам, ви цілком могли собі дозволити сьогодні поснідати, наприклад, курячими яйцями. Щоб приготувати яєшню, слід розбити пару яєць. І якщо ви вже колись виконували таку відповідальну місію, то звертали увагу, що їхні оболонки добряче укріплені кальцієвими сполуками. Такі структури частенько потрапляють до геологічного літопису, на відміну від своїх ніжних колег. Наприклад, шкірястих яєць змій та ящерок, які за виграшки руйнуються. Нещодавно опублікована серія статей описує наявність таких м'яких яєць у динозаврів та навіть морських рептилій, що перевертає з плавців на голову нашу думку про їхнє розмноження. Про віднайдені яйця, які цілком можливо належать мозазаврам, а можливо навіть і ні. Ми вже оповідали на каналі ПривітТрилобіт. Виявили зразок неподалік Антарктиди ще в дві тисячі одинадцятому році. Зробила це чилійська група дослідників. Науковці назвали скам'янілість «щось» англійською мовою The Thing на честь американського фантастичного фільму жахів тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. У фільмі Посилання на це відео ви знайдете в описі. Перше яйця непташиних динозаврів знайшли в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Відтоді шкаралупи від них віднаходили майже по всьому світу, іноді навіть вони містили залишки ембріонів. Були також знайдені довгоочікувані підтвердження групових гніздувань та можливої складної поведінки з охорони кладок, про яку раніше ходили міфи та легенди мезозойської Греції. Були проведені дослідження біохімії та навіть забарвлення викопних яєць, але всі їхні знахідки належали обмеженій групі динозаврів – гігантським завроподам, хижим тероподам та гадрозаврам. Більше того, майже всі ці викопні яйця походять майже виключно з крейди, останнього періоду мезозойської ери. Де були в Тріасі чи Юрі курки, зрозуміло, ніде не було. А от чому з цих часів майже немає скам'янілих решток яєць?
Це питання. Оскільки на родоводі живих істот динозаври, не пташині, розташовані між крокодилами та птахами, а обидві ці групи мають яйця з твердими оболонками, то логічно було припустити, що й динозаври були щасливими володарями таких пристроїв для захисту ембріонів. Але це логічно досконале припущення суперечить суворій реальності, яка повна розчарувань. Науковці виявили дивовижну різноманітність мікроструктур шкаралупи у різних груп динозаврів. Зараз ряд дослідників схиляються до думки, що такі різні моделі яєць виникли через те, що їхні тверді оболонки еволюціонували незалежно кілька разів у динозаврів, і в кожному випадку вони могли розвиватися із іншого типу предкових м'яких яєць. Такі сміливі висновки базуються в основному на мікроструктурних та органохімічних даних, отриманих із некальцієфікованих викопних яєць, що містять ембріони динозавра прозавропода Музаврус з пізнього тріасу, який мешкав в період двісті двадцять сім — двісті дев'ять мільйонів років тому, та яєць рогатих динозаврів роду Протоцератопс, які вже топтали та наминали рослини з пізньої крейди від вісімдесяти чотирьох мільйонів до сімдесяти двох мільйонів років тому. Таким чином, виникає враження, що тріасовий та юрський дефіцит яєць у геологічному літописі пов'язаний з тим, що початково в динозаврів вони були м'які, оскільки такі яйця чутливі як до висушування, так і до фізичної деформації. Здається розумним припустити, що вони викопувались в вологий ґрунт або пісок і покладалися більше на зовнішню інкубацію, наприклад, на тепло, отримане від розкладу рослинної сировини, а не від нагрівання турботливими батьками. Більше того, птерозаври, які формують сестринську групу до динозаврів, теж відкладали м'які яйця. Навіть у місцевостях із великою кількістю скам'янілостей, таких як монгольська Джадокта та стоянка Туруген-Ширех, де яйця та залишки ембріонів є відносно поширеними, є один парадокс. Там багато решток яєць саме тих динозаврів, групи яких виокремились найпізніше, а от яєчні шкаралупи, які можна віднести до більш базових таксонів динозаврів, не були знайдені. Уже накопичилось досить багато даних щодо того, що кальцифіковані яйця динозаврів мають неоднакову будову. Вони мають різні плани, структури, перш за все своєї твердої кальцифікованої шкаралупи. Гіпотеза про їхнє єдине походження потрішки почала перетворюватися з непорушної твердої істини на омлет. Нарешті ідею єдиного еволюційного походження яєць динозаврів з твердою шкаралупою оскаржили. Для цього дослідили м'які яйця цератопсів і базальних завроподоморфів за допомогою нових органохімічних, ультраструктурних і статистичних аналізів.
У результаті дійшли до думки, що яйця з твердою шкаралупою еволюціонували щонайменше три рази незалежно у динозаврів. Вчені проаналізували винятково збережену кладку яєць протоцератопсів із місцезнаходження у Хуа-Толгот у Монголії. Датується місцезнаходження кампанієм, а це верхня крейда. Цей зразок складається з кладки щонайменше з дванадцяти яєць і ембріонів, шість з яких зберігають майже повні скелети. дев'ять із дванадцяти ембріонів зберігають кісткові елементи, які відрізняються за розміром щонайбільше на п'ятнадцять відсотків, що вказує на те, що це особини приблизно однакової стадії розвитку. Із більшістю цих ембріонів пов'язаний дифузний чорно-білий ореол у формі яйця. Цей ореол оточує різних індивідів, закриваючи деякі елементи скелета. Більшість кінцівок ембріонів зігнуті, що відповідає збереженню in ovo, тобто саме в яйці. Дані вказують на те, що це були еліпсоїдні яйця приблизно сто двадцять один — сто двадцять п'ять міліметрів завдовжки та шістдесят міліметрів завширшки. Навпаки, двоє потенційно вилуплених новонароджених лежать спиною вниз, їхній хребет повністю витягнутий, а кінцівки орієнтовані в боки. Ці дві особини в основному вільні від мінеральних ореолів, які оточують решту ембріонів на пізній стадії свого розвитку. Гістологічна оцінка вказує на максимальну товщину покривів яйця в триста п'ять мікрометрів. Підтверджена гнучка природа покривів та те, що складалися вони переважно з органічних речовин. Спектроскопія виявила наявність характерних продуктів скам'яніння білка і фосфатів у яєчній шкаралупі протоцератопса. Також були вивчені яйця базального завроподоморфа музаврус з формації Лагуна Колорада, пізній тріас, рання юра. Ці яйця були знайдені в тій самій місцевості та стратиграфічному рівні, що й типовий матеріал Музаврус патагонікус. Тонка яєчна шкаралупа виділяється серед сіро-білуватого вапнякового осаду своїм темно-коричневим кольором. Гістологічна оцінка виявляє темно-коричневу напівпрозору багатошарову вуглецеву плівку товщиною сто двадцять два мікрометра, яку можна порівняти з м'якою яєчною шкаралупою протоцератопсів. Оптичні характеристики вказують на утворення покривів яйця переважно з органічних сполук. Спектроскопія теж показує багато характерних слідів скам'яніння білка. Аналіз даних про білок чи продукти його скам'яніння для викопних і нинішніх існуючих м'яких, небіомінералізованих і твердих біомінералізованих яєць виявив, що небіомінералізовані оболонки збагачені тіолами, тіоефірами та С-гетероциклами, що чітко відрізняє їх від мінералізованих яєць. Тверда яєчна шкаралупа зберігає продукти скам'яніння білків із досі непошкодженими пептидними зв'язками, та містить велику кількість хелатуючих лігандів, тобто органічних груп, які взаємодіють із мінеральною складовою яєць. Таким чином, вчені встановили два чітких молекулярних маркера окремо для твердих мінералізованих яєць, окремо для м'яких немінералізованих яєць. Використовуючи ці дані про біомінералізацію та наявні в літературі механічні властивості яєчної шкаралупи, вчені здійснили філогенетичний аналіз родоводу динозаврів. Дані вказують на те, що початково яйця динозаврів мали м'яку шкаралупу, а тверда кальцинована яєчна шкаралупа розвивалася незалежно в трьох основних лініях динозаврів. Тобто це приклад конвергентної еволюції. Це, зокрема, й пояснює, чому тверда яєчна шкаралупа орнітоподів, завроподів і тероподів не є гомологічною. Це незалежне походження також дає відповідь на питання, чому збільшується кількість яєчних шкаралуп, знайдених в різних місцевостях саме в пізній крейді, коли якраз пізні групи представників трьох великих груп динозаврів уже сформувалися. Музаурус і протоцератопс відкладали, як і багато інших динозаврів, м'які яйця, які потребували зовсім інших вимог до середовища гніздування. М'яка яєчна шкаралупа чутливіша до втрати води і тому не може зберігатися на відкритому просторі. Вона забезпечує слабкий захист від механічних факторів стресу, таких як висиджування батьками. Динозаври, які відкладали яйця з м'якою шкаралупою, ймовірно ховали їх у вологий пісок або ґрунт, де ембріони, що розвивалися, покладалися на зовнішню інкубацію, наприклад, нагрівання в результаті розкладання рослинності. А батьківський догляд за гніздом включав щонайбільше охорону гнізда. На відміну від динозаврів, мозазаври та інші морські рептилії мезозою, такі як дельфіноподібні іхтіозаври та довгошиї плезіозаври, вважалися живородними. Однак ця думка зараз теж може змінитися. Викопне яйце розміром з регбійний м'яч з пізньої крейди, яке датується часом шістдесят вісім мільйонів років тому, знайдене на острові Сеймур поблизу Антарктиди. Автори назвали цей зразок Антарктиколітус. Антарктиколіт є одним із найбільших яєць, які відомі науці. Більші за нього лише яйця деяких непташиних динозаврів та гігантського птаха Епіорніса. Однак усі інші рекордсмени мають тверді оболонки, тоді як антарктиколіт – це приклад м'якого яйця. Автори опису цієї скам'янілості обережно вказують, що в ньому не збереглося решток ембріону, але все ж наполягають на те, що колишнім власником цієї структури була гігантська морська рептилія, ймовірно, мозазавр. Чому вони такі впевнені? Перш за все через зовнішню подібність антарктиоліта до шкірястих яєць лепідозаврів, групи до якої входять і мозазаври, і ящірки, і змії. Окрім того, завсідники секцій з плавання мозазаври навряд могли виповзти на сушу, щоб відкласти яйце, тому якщо вони їх все ж і відкладали, то це мали б бути саме м'які підводні яйця. І тут всі версії щодо відтворення мозазаврів мають суперечності: і вагітних представників мозазаврид кіт наплакав, і вилуплення з м'якого яйця під водою викликало б значні ризики утоплення новонародженого, який потребував би атмосферного повітря. У зв'язку з появою нових даних про те, що непташині динозаври мали м'які яйця, антарктиколіт намагаються приписати, наприклад, і їм. Можливо, антарктиколіт – це взагалі було сухопутне яйце, а в море потім потрапила лише його викинута яєчна шкарлупа. Вона могла як кораблик плавати морем, доки остаточно не занурилася під воду та не потрапила в морське дно, де відбулося скам'яніння. Тому я сподіваюся, що майбутнє відкриття м'яких викопних яєць такого типу із неушкодженими ембріонами нарешті вирішать цю загадку, щоб любителі палеонтології нарешті могли спати спокійно. Щоб любителі палеонтології в Україні могли спати спокійно, підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на якийсь актуальний збір ви знайдете де в описі до цього відео. Окрім того, якщо ви хочете підтримати наш канал, не забувайте про натискання полексу, не забувайте про компліментарний коментар, в якому можете розповісти про яйця якого динозавра ви хотіли б дізнатися більше. Окрім того, пам'ятайте про те, що ми зустрінемось з вами коли... А, уже невдовзі.